Сучасні мас-медіа сприяють дитячій агресії, стверджують педагоги й психологи. Нині ЗМІ не пропагують позитивної моделі життя дитини, позитивного її соціального входження до суспільства.
Це фільми із насиллям, це наші інтернет-ігри. Погляньте, будь ласка, чим займаються наші діти, як грають. Чи повинні ми відмовитися від цього? Ні. Абсолютно. Ми повинні сьогодні дітям показати, що існує інший е, цікавий шлях роботи з комп'ютером і з інтернетом, його можливості, багатосторонні можливості цієї співпраці. А це, звичайно, робота і школи, і суспільства, і держави в, в, в тому числі.
Будь-яка дитина – це продукт виховання школи, родини та соціуму, зокрема середовища, у якому живуть батьки дітей. Вони приходять додому із своїми проблемами з роботи, соціального порядку. Свої проблеми батьки обговорюють в родині, з цими проблемами стикається і дитина, відчуває безпорадність і страх до таких ситуацій, накопичуючи його. Діти головно виховуються за стандартною моделлю, що можна, а що ні. Також у суспільстві існують певні заборони на показ своїх почуттів.
Умови.
Хлопчикам, наприклад, забороняють боятися темноти.
Я думаю, більш головнішою, ніж отримання відповідного знання.
Це провокує дитячу агресію і жорстокість. Все ж більша частка відповідальності, констатують психологи, лягає таки на школу і вчителів.
Погляньте, будь ласка, ми сьогодні деформували.
Почему-то функция контроля только на школе, а, на мой взгляд, школа должна отвечать только за информативность ситуации. Да, в школе лучше видно, как ведет себя ребенок, чем родителям дома. На мой взгляд, должно как-то происходить так, что школа информирует родителя, информирует органы, которые могут обязать родителя реагировать на эту ситуацию. А у нас как-то происходит по-другому. Если школа информирует родителя, то учитель становится виноват.
Володимир Приляк, Станіслав Єфремов, АІН ТВ.